І ще раз скажіть, МВС?
МВС України цивільним відомством.
Цивільне відомство МВС України?
Так, з 2015 року.
Так. І, ну, а тоді чому вони зброю тоді носять?
Що?
Чому тоді працівники МВС носять зброю?
Які працівники МВС?
Ну, працівники МВС носять зброю якісь чи ні?
Ну, я точно не можу відповісти на це питання.
Ну, тобто ви стверджуєте, що МВС є уже цивільною структурою?
Цивільне відомство. Ми не є правоохоронним органом з 2015 року.
Угу.
Національній поліції України є своє керівництво, своя створена гаряча лінія, куди звертаються громадяни.
А Національна поліція входить у систему МВС чи ні?
Вона входить в структуру МВС, але я ще раз повторюю, в них є своя гаряча лінія, де керівництво є своє і так далі.
Ну, МВС це цивільна структура, правильно? Так а чому тоді міністр МВС носить погони? Може, хай зніме їх уже?
Шановний заявник, я роз'яснення вам надала. Гарного дня, до побачення.
А телефон гарячої лінії?
0800
А ну щас. 0800.
500
Так.
202.
202. Тобто це гаряча лінія вже...
Це гаряча лінія Національної поліції України для звернень громадян,
Ну, тобто МВС на сьогоднішній день цивільний орган, правильно?
яка була створена 10 років. Цивільний орган, так.
Все, оце повага. Дожилися, як то кажуть. Да, до побачення.
Гарного дня, до побачення.
Ага.